Аеророзвідка допомагає побачити повну картину. Саме тому я тут, щоб бути очима для своїх побратимів та посестер, знаходити ворога для його повного ураження. І таких очей нам зараз критично не вистачає на фронті. Нам треба більше аеророзвідниць, більше професійних пілотів та F P V-дронів. Завдяки збору від Єва та Dignitas ми підготуємо та забезпечимо ще сто аеророзвідниць, щоб рухатися вперед, бо нам є що захищати неймовірну красу нашої країни, наші улюблені місця, рідних людей, щасливі моменти, які у нас були та ще будуть. Долучайтесь до збору на захисті краси України. Разом до перемоги! Слава Україні!